Всіх вітаю в цьому відеоролику. На зв'язку, як завжди, я, Захар, і сьогодні ми з вами будемо торгувати по технічному аналізу. Я буду показувати вам весь свій процес торгівлі, демонструвати вам все від А до Я, від моменту, як я знаходжу угоду, та в момент, як я в неї заходжу, і вона розраховується в прибутковий результат. Тобто все це діло я сьогодні продемонструю. Сідайте позручніше, ми починаємо. Перед початком відео хочу наголосити, що торгую я на біржі Квотекс. Посилання на неї буде в описі цього відеоролику, тому проходьте реєстрацію та отримуйте плюс 50% до суми вашого першого поповнення при використанні промокоду UATRADE. Шукати угоди я буду короткострокові, тому використовувати задля цього я буду 30-секундний таймфрейм, а час експірації у мене буде від 1 до 3 хвилин. Дивіться, буду дивитися спершу валютні пари з найбільшою відсотковою дохідністю, оскільки мені вони найбільше пасують, тому що по ним можна, по-перше, коштів більше заробити, по-друге, як правило, там і поприємніше волатильність. Дивіться, що ми з вами бачимо. Бачимо зараз, що весь ринок у нас OTC, оскільки сьогодні вихідні, і ми з вами можемо торгувати тільки OTC котирування. Першу угоду у нас по USD PKR на хвилини час експірації відкриваю угоду до гори на 6 тисяч гривень. Давайте поясню вам мій технічний аналіз до даної угоди, поясню, чому я зайшов саме в цей сетап. Дивіться, що ми з вами можемо побачити. Можемо побачити, що ось тут до цього у нас був такий, скажімо, рівень супротиву. Перегляньте, він у нас був ось тут, да, рівень супротиву ось цей, тобто ось тут ми, дивіться, з вами відбивалися від даної вершини і не мали змогу її пробити. Після чого спала, він у нас був трошки нижче. Після чого сформувався рівень супротиву ось тут, і далі вже ось цей рівень супротиву ми з вами можемо протягнути, да, і подивитися, зрозуміти, що ось так, ось цим, да, прямокутником білого кольору, так пунктиром, да, давайте я його закреслю, ми з вами можемо відокремити рівень супротиву. Рівень супротиву, від котрого ми з вами неодноразово відбивалися. Дивіться, що я очікую зараз. Я очікую зараз руху від нашої точки входу до даного рівня супротиву, тому що ми маємо йти на його ретест. Тобто, дивіться, ми з вами беремо його, відокремлюємо, і ось тут можемо зрозуміти, що найближчим часом ми маємо рухатися сюди, оскільки, дивіться, індикатор RSI, наш індикатор RSI знаходиться не біля 70%, а знаходиться трошки вище, ніж центр його значення. Да? Ось, і звідси ми маємо з вами рухатися вгору, оскільки по індикатору RSI ми з вами бачимо простір, да? І по нашому банальному графіку ми з вами не бачимо моментів, на котрих ми можемо десь відбуватися ще, окрім цього рівня супротиву. А щоб нам до нього дійти, нам треба пройти весь цей діапазон, піти на ретест даного рівня, і тільки тут вже ми з вами будемо від нього відбиватися. Ось. Тому якраз таки тут я очікую, що ми з вами маємо до нього йти. Зараз по першій угоді отримали мінус, зробимо перекриття, увійдемо з кращої точки входу на суму 12 тисяч. Дивіться, зараз ця угода відпрацює. Просто іноді бувають такі ситуації, в котрих треба робити перекриття задля того, щоб відбити втрачене і заробити кошти зверху. На жаль, іноді бувають такі ситуації. Давайте камеру трошки Переміщу, щоб ви бачили більш наявно все. Ось, і якраз таки в таких ситуаціях нам банально варто просто перекриватися. Ось. І робити це, друзі, я вам рекомендую тільки в тих ситуаціях, коли на вашому балансі достатня сума коштів, щоб ви інвестували по 1%. Ось. Умовно, як я, да, в першу угоду проінвестував, дивіться, 6 тисяч гривень, в другу я можу собі дозволити інвестувати більшу суму, тобто можу собі дозволити закинути 12. Ось. Якщо у вас малий баланс, то вам треба робити по-іншому. Якщо у вас баланс нормальний, ви входите по мані-менеджменту, використовуєте 1% в одну угоду, без проблем, я думаю, навіть не переймайтеся, можете інвестувати нормальні суми в одну угоду. Тобто перекриття робити ви можете. І по цій угоді ми з вами фіксуємо прибуток, як я сказав, зараз 12 тисяч гривень ми забираємо з вами втрати наші в першій нашій попередній угоді і ще й фіксуємо профіт зверху. Нормально? Нормально. Рухаємося далі. Наступна наша угода буде також по технічному аналізу, але задля цього треба знайти сприятливу ситуацію, щоб увійти в угоду. Бачимо з вами наступну ситуацію по валютній парі NSDK. Зараз я буду заходити на трошки більш час експірації, зараз все це діло поясню і все продемонструю. І сума буде 6 тисяч гривень, оскільки в попередній угоді вже відбив втрачене і кошти зверху заробив. І можу без проблем повернутися до звичної для себе суми. Дивіться, тут у нас все, друзі, максимально просто. Все так само. Беремо прямокутник і відокремлюємо рівень підтримки. Рівень, від котрого ми з вами маємо відбиватися. Дивіться. Відокремлюємо його основну частину, тобто тут ми вийшли тільки трошечки нижче за його межі, але бачите, ось тут спробували вийти, гляньте, ось тут спробували, не змогли закріпитися, спробували ось тут вийти, не змогли закріпитися, спробували ось тут, начебто вже хочемо закріплятися, але ні, зелена, зелена свічка, все, вийшло ось. Тобто дивіться, ми можемо побачити рівень підтримки. Рівень підтримки – це зона, в котрій покупці, великі покупці, кити ринку, це можливо там можуть бути великі компанії, банки і так далі, так далі, вони виставляють свої ордера на купівлю, і коли ми підходимо в ось цю зону, да, тобто вони виставляють ордера понижче, щоб гарно купити актив по нижчій та найбільш вигідній для них ціні. Ось. І відповідно вони виставляють такі ордера, і в ось цьому діапазоні вони спрацьовують. Тобто зараз сформувалася велика купа ордерів або просто декілька ордерів на великі суми, і тому ми, підходячи зараз до даного рівня підтримки, маємо з вами відбиватися. Тобто подивіться, ось тут було його формування, ось тут було підтвердження, далі відпрацювання перше і відпрацювання друге. Зараз ми підходимо до нього ще раз, і на ваших очах буде третє відпрацювання. Поясню, чому я зайшов саме на 2 хвилини часу експірації. Тому що банально цей графік у нас менш волатильний. Тобто, коли я бачу, що у нас є ось такі ситуації, да, раз, два, три, чотири, дуже маленьких свічки, раз, два, три, теж дуже маленьких свічки, ось, тобто не ось такі великі імпульсивні, да, а присутні на графіку такі маленькі рухи, ось, то Краще я зайду на трошки більше час експірації, щоб просто зловити більше ось тих невеличких рухів, да, і в результаті отримати з даної ситуації собі прибуток. Але зараз дивіться, ми з вами отримали мінус, знову ж таки, дивіться, бац-бац, робимо перекриття. Вже перекриття я роблю на одну хвилину час експірації, да, ось, задля того, щоб зараз, по-перше, перекриття я роблю відбити втрачене та заробити кошти зверху. А по-друге, дивіться, що я роблю. Я відкриваю цю угоду у кращій точці входу. Відповідно, зараз я можу не робити 2 хвилин час експірації, тому що ми з вами сильно впали донизу, і навіть ось такий маленький рух, ось такий, да, маленький висхідний рух у висхідному напрямі, може просто закрити нашу угоду в прибутковий результат. Ось тому тут конкретно в цій ситуації я вже не відкриваюся на такий час експірації, як я робив до цього. Ось, відповідно, 20 секунд очікуємо завершитися до нашої угоди і дивимося на її результат. Отримали по даній угоді мінус і пішли, бачите, до ось цього кордончику невеличкого. Тому дивіться, що ми зараз з вами робимо. А зараз відкриваємося з вами на 30 секундку, скоріш за все. Гляньте, зараз, зараз, зараз. Треба, щоб ось ця свічка не давала великий імпульс. Бац! Ай, ай-яй-яй, let's go. Просто чекайте. Ще раз перекриття роблю, тобто подвійне. І чому я роблю, дивіться. Ми з вами впали дуже сильно донизу. Бачимо, що ось тут. Бачимо, що ось тут є той самий рівень підтримки, да? Ще один, тобто його останній кордон, і зараз від нього будемо з вами відбиватися. Ось це читаємо, таких ситуацій на ринку мільйони. І на ось таких різких дампах, запам'ятайте просто, після кожного різкого дампу йде швидкий рух у висхідному напрямі. Тому зараз я просто перекрився і все, що втратив попередній, я відбив. 4 угоди я наклікав, відповідно, я перекрив попередні угоди. І в результаті я знаходжуся в профіті по даній валютній парі. Тобто тут все максимально просто. Від рівня підтримки бачимо з вами дамп. Дамп – це швидкий рух донизу. І після дампу можемо з вами заходити у низхідному напрямі. Тобто такі ситуації відпрацьовують 9 з 10. Ось, тому, якщо ви бачите її на графіку, можете одразу розглядати такий варіант входу, як зараз зробив я. По євро USD можемо подивитися з вами дуже схожа ситуація. Давайте прямокутником візьмемо. Ось тут ми з вами підходимо, знову ж таки підходимо до рівня підтримки і починаємо відбиватися. Але тут вже імпульс у нас пішов. Якщо зараз буде червона свічка, а вона у нас є, ми з вами відкриваємося на одну хвилину час експірації, можливо, знадобиться перекриття, але, бачите, дивіться, волатильність тут присутня, тому відкриваємося вгору. Поясню ще раз свій аналіз. Дивіться, знову ж таки, рівень підтримки – це момент, це певний ціновий діапазон на графіку, в котрому кити або просто великі гравці і багато великих гравців на ринку відкривають свої ордера на купівлю. Ось, і від даного цінового діапазону ми з вами завжди будемо відбиватися у висхідному напрямі. Тому можемо переглянути на прикладі даної ситуації, що ось тут, гляньте, друзі, будь ласка, ми з вами підходимо, да? Підходимо ось тут.
Відбиваємося ось тут ось цією, так скажімо, фітільом до нашої свічки, йдемо до гори. Ось тут відбиваємося, підтверджуємо, що цей рівень підтримки має дійсність на графіку, да, насправді. Бац, підходимо до нього ще раз, ідеально відпрацьовуємо. Друзі, просто все, що треба робити, реально, все шукати рівні підтримки і супротиву. Все у вас буде лафа, все у вас буде good. Ви просто подивіться, які результати тільки за цей відеоролик я вже зробив буквально на ваших очах. Вас 6 тисяч гривень ще плюс 5580 чистими. Просто good, це все діло, друзі, по технічному аналізу. Як результат, друзі, за цей відеоролик я на ваших очах фіксую плюс 13 тисяч гривень чистого профіту. Можете порівняти мій баланс на початку і наприкінці даного відеоролику. І в результаті ми фіксуємо дуже гарний прибуток по технічному аналізу. Сподіваюся, вам в цьому відеоролику все було зрозуміло. На всі ваші питання я дав відповіді. Якщо ви хочете отримувати більше подібного навчання і більше подібних угод, то обов'язково спускайтеся в опис даного відеоролику та доєднуйтеся до мого Telegram-каналу, оскільки в ньому я щодня публікую сигнали на абсолютно безкоштовній основі. Тобто нижче буде посилання на канал, він так і називається «Безкоштовні сигнали». Заходите в нього, в телеграмі він називається «Торгова кімната», і там з понеділка по п'ятницю ви можете отримувати подібний формат навчання. Всім дякую за перегляд даного відеоролику. Поставте, будь ласка, лайк по це відео та напишіть комент, що б ви хотіли бачити в наступних частинах. На зв'язку, як завжди, був я, Захар. Всім всього найкращого, всім до побачення.